Я так е, е, вважаюся завідувачка музею. Це музей старожитностей та етнографії Буковинської Гуцульщини. Зі мною ще є Дмитро Онуфрійович Козубовський. Він е, працює е, у нас, е, працював е, більше е, двадцять сім двадцять вісім років він працював у нас у навчальному закладі, і з його легкої руки був створений цей музей. Він починав збирати е, із писан директором коледжу, так, і тепер працює заслужений працівник освіти. Це мій чоловік. Знаєте, почали ми збирати, почав збирати з писанок, і був такий час, коли отакі всі речі викидали на смітники, ми це все збирали, е, збирали і студенти, і викладачі під час етнографічної практики. І на даний момент ми маємо біля трьох тисяч робіт. Це, цей музей був відкритий до сто п'ятої річниці нашого навчального закладу. Ви знаєте про те, що у наш навчальний заклад Вижницький фаховий коледж мистецтва дизайну імені Василя Шкрібляка має два музеї. Є музей декоративних, дипломних та курсових робіт, і маємо отакий музей старожитностей та етнографії Буковинської Гуцульщини. Десь дуже багато говориться, але дехто викидав, дехто то не цінував і так далі. А ми це все збирали по крупинці. Ми маємо надзвичайно чудовий музей, яким ми пишаємося. Кожного року у нас приїжджають надзвичайно багато гостей, приїжджають багато. В принципі, у нас були і зарубіжні делегації, як із Німеччини, з Польщі, Румунії, Латвії, так само і з усіх областей нашої держави. Ми, коли ми це робили, цей музей, створювали, ми не хотіли, щоб це був просто музей, а переслідували таку думку, щоб це був культурно-освітній центр, щоб тут можна було проводити дуже багато часу і майстер-класи і так далі. І на даний час ми проводимо ніч у музеї старожитностей. На ніч у музеї старожитностей, це до е, річниці нашого навчального закладу, ми завжди збираємо надзвичайно багато цікавих людей і майстер-класів, і плюс з історії, з історії коледжу. Тому що наш коледж – це один із найстаріших навчальних закладів на Буковині. Ви знаєте, перший медичний, другий університет, і у тисяча дев'ятсот п'ятому році був відкритий наш навчальний заклад. Про історію коледжу вам розповість Дмитро Онуфрійович, він найкраще знає, він писав монографію і далі працює. То, звичайно, він надзвичайно багато розповість, такого, що ніхто не зможе розповісти, і постарається для вас якнайбільше. Але я хочу сказати саме про роль музею цього.
Перше, коли почалася повномасштабна війна, ми почали е, такий майстер-клас, почали збирати кошти на З С У, і до цих пір ми збираємо, ми зробили такий мальований гарчик. Ви знаєте, що таке гарчик, в якому оце такий гарчик. Ось. І ми е, у такому мальованому гарчику збираємо гроші на З С У. А яким чином? Ми робили одягнися в національний, сфотографуйся, це, е, хустки. Так само ми пов'язували хустки, хто, хто бажав. І е, фотографували так само, кидали на Viber, і таким чином ми заробляли гроші на Збройні Сили України і так надалі є. Постійно проводимо е, перед пасхальні дні майстер-клас е, м, ви- е, м, писання писанок. Е, знаєте, всі знають, що поки писанка е, є, поки будуть писати писанки, то нас ніяка біда не здолає, ніяке зло не знищить. От, і ми пишемо писанки. Минулого року ми писали у трьох, е, ло- на трьох локаціях писанки. Четверту локацію ми придумали, що е, майстер-клас із е, м, випікання паски. Це було щось бомбезно. Я вам скажу, надзвичайно цікаво. Чому? Бо тому що м, ну, е, знати повністю весь, п- е, повністю весь хід, це дуже важливо. А друге, в нас в гуртожитку живуть е, вимушені переселенці. Ми запрошуємо, у нас дуже багато вимушених переселенців. Якщо проводиться такий захід, то ми обов'язково запрошуємо сюди е, е, людей. Е, і, е, звичайно, це така як кузня, знаєте, різних майстер-класів. Постійно проводимо, недавно ми проводили майстер-клас по виготовленні м, свічок з вощини. Я на другому поверсі, у мене є зразки, я вам покажу. Це також надзвичайно було цікаво. До Дня вишиванки ми постійно проводили, проводимо переодягнися національне для всіх установ, і всі установи приходили, фотографувалися. Звичайно, це була така адська робота, бо приходило і вісім, і десять чоловік, але ми і дванадцять, і ми встигали і сфотографувати. У нас, ну, якось всі так активізувалися для того, щоб можна було, е, ну, якимось чином і ми зібрали, е, надонатили на Збройні Сили України, а друге, отримали саме задоволення одягнутися в національне і ще раз переконатися, що ми все ж таки українці такі, як справжні українці. Ну, е, у нас тут, ви бачите, звернули увагу, напевно, на моделі. Ми брали участь у грантах, виграли два гранти, тепер ще на два гранти написали. Документи, один відправляємо завтра, а один ще надіємося на те, що у нас буде.
Що в нас буде? Ну і е, перший е, грант, ми із Євро, перший другий грант ми мали таку співпрацю тісну з Вижницька районна рада і м, Єврорегіон Карпати, де виділили кошти. Те, що ми зробили освітлення, закупили меб, закупили меблі, зробили е, трохи ремонт, і вже це для нас закупили сенсорний е, цей комп'ютер, який нам дуже допомагає, комп'ютер такий, принтер. Розумієте, воно, е, воно вартує це брати. Ну і що ми робили? Ми вивчали, а, і видали книжку, видали книжку «Одягові традиції Буковинської Гуцульщини». Їх так уже у мене мало лишилося, то я вже так заховала, що вже і не те. І це, звичайно, ой, видати, вид, видати книжку на даний момент, то це дуже великі кошти потрібно і так далі. От ми видали, видали, видали таку книжечку «Одягові традиції Гуцульщини на Вижниці». Що ж, ми вивчали моду. Ми вивчали моду сіл е, Чорногузи, Іспас, Виженка і міста Вашківці. От, і тут ми якраз показали оці костюми, які ми дослідили. Звичайно, якби не збирали ті сорочки і не збирали ці матеріали, то і не було би що описувати, що, е, і що робити. Але тут ви бачите, ми бачимо е, сорочка е, і е, одяг із е, села е, Мілієво Вижницького району. І знаєте, що одягали довгу сорочку, це е, нижня називалася піточка. Обов'язково унизу мало бути, е, мав би бути вишитий орнамент і обов'язково мережка. І е, ця піточка, вона мала бути нижча, ніж горботки. Це називалося як спідниця, пов'язували їх по-різному, і ми тут старалися по-різному пов'язати, так як і хустки, як у нас на Буковині одягали. Горботка, яка, або опенка, яка також підпоясувала край, крайкою поясом, який відрізнявся своєю довжиною і орнаментом. Це є село Мілієво. Ви бачите, яка модерна, дуже цікаві, надзвичайно цікаві мережечки і так далі. Кожен день, кожного тижня у нас щось є нове. В цьому, на цього тижня ми маємо, ми знайшли такі дві сорочки, яким біля ста років. Так мені сказали, ми ще будемо вивчати, надзвичайно цікаві. І на що звернула? Все руч, ручна робота. І це складання, і це все. І внизу така е, Така мережка вишукана, це ж при каганці, напевно, робилося, але така вишукана, ви знаєте, я так подивилася, ну, і е, показую нашим е, викладачам, які на, працюють на відділі художня вишивка, я, я сміюся, кажу, ого, я би сто років це вишивала і не зробила би. А вони кажуть, ви знаєте, ми би навіть не, і не пробували, щоб така дрібненька, прошу.
Я хочу зразу по ходу запитання. Розкажіть, будь ласка, як називався одяг, що є що? Наприклад, кресання.
Ага, добре.
Я, я вибачаю, що я...
Угу. А я це знаю, це все в мене є.
А, все добре.
Ні, ні, ви не хвилюйтеся це. Я вже вам сказала, що сорочка, але ви бачите, тут тільки прошито.
Добре.
Це з села Іспас. І навіть недавно ми дивилися, теж тут є малесенька мережечка, але не було такого розписаного орнаменту, <coughs> як на сорочки із Замостя чи сорочки з Мілієва. Тут ви бачите, я говорила, сорочка, це нижня сторона, називалася пітичка. Бувало таке, що шили сорочку, а тут пітичку, щоб міняли, воно швидше зношувалося. Це є горботка, опенка, і ще я вам зараз покажу, е, е, господи, з двох сторін. Е, зараз е, запаска, так.
Запашка.
Тут кептар, цьому кептарю понад сто років. Ви зверніть увагу, який він обшитий, надзвичайно гарний, оздоблений вишивкою. А знаєте, що кептарі є різними, ви оздоблювалися вишивкою, швами різними, крученими і так далі. І оце, навіть дивіться, така малесенька кишенька з одної і з другої сторони, для того, щоб показати колорит отакого, такої колорит нашого буковинського краю. Дівчата носили чільця. Ми маємо оце чільце, це чільце є дипломна робота, не дипломна робота, у цій вже дипломній роботі десь, може, років двадцять п'ять, десь двадцять п'ять, і ми взяли, бо тому що старого чільця ми не знайшли. От, ну і сорочка, ви бачите, рукавівка. В основному рукави були обшиті, і тут в іспасі побутував більше рослинний орнамент, але також із поєднанням геометричного. Чоловічий костюм складається з поркіни, це богачі, це штани. Поркіни, це богачі, так? Значить, обов'язково сорочка довга на випуск, вона мала бути десь так наполовину стегна. Кожух, кожух ви так само бачите, що тут є елементи вишивки, надзвичайно цікаві. На чоловіки ще носили такі гердани, також це чоловічий цей, і кресання. Ця кресання також, це є дипломна робота, але в нас є одна кресання, яка ми знайшли десь її теж, ну, десь вісімдесят років, ми так думаємо. Ну і обов'язково пояс, люди, так, ще раз.
Ще раз.
І така е, торбинка, це е, тобівка. Оце є чоловічий одяг, так?
Я вибачаюсь. Я, я просто дещо розказувала, вибачайте, що я...
Ага.
Але ви Довбуша коли слухали, отам Федькович пише через на чотири е, пряжки. От, як чим бідніший чоловік, тим менше пряжок.
Угу.
Чим, чим більш багатший, тим...
Так, і тут, так, так. І тут, бачите, є е, лише три, лише три такі, о, лише три, значить, але було десь отака, десь, ну, дуже широкі ті пояси, вони були оздоблені, навіть, я читала, що навіть оздоблені були і різними не тільки металами там, але й каміннями. Цей костюм мені особливо дуже подобається, надзвичайно цікава сорочка, надзвичайно орнамент, це село Замостя, ви бачите, кожушок надзвичайно гарно вичинений. Видно, що носила багацька дівка. Про взуття. Про взуття ви знаєте, про те, що чоловік, чоловіки носили чоботи, жінки так само мали чоботи, але вони страшенно берегли. Ці дуже берегли. А так в основному ходили у постолах. Постоли були двох форм. Значить, носили в з телячої шкіри, це на пролюди, у нас казали, це на вихід. Ну і свинячої шкіри вони більш грубіші на кожен день. Всі носили ті постоли, не було ніяких ні кісточок, нічого, ні шпор і так далі. Всі були, мали здорові ноги, але їм треба було дуже мати і здорові ноги, бо їм треба було добре заробляти. Бо їм треба було таки дійсно добре заробляти. Ви, напевно, звернули увагу на е, парасольки. Скрізь ми поставили парасольки. О, обов'язковий пара, е, е, такий атрибут, аксесуар, це мала бути парасолька. Ішло, ішли газди до церкви, вони могли йти босі, але перед церквою навіть у таку погоду перезулися, взулися в чоботі, бо чоботи вони газди, гонорні, це ж гуцули. Але обов'язково має бути парасолька. Е, пара, е, мала бути парасолька, це як о, такий е, доповнювач. Ну тут ми бачимо також такий зимовий одяг, ви бачите оці такі речі. Не знайшли ми штанів, ну штани це явно більше зношують, зношуються ці сардаки. Але так само вони надзвичайно гарно оздоблені, кожен із них був оздоблений різними е, такими е, шнурами. Шнурами обов'язково тут була е, якась китиця для того, щоб прикрасити цей одяг. Е, цей одяг. І е, такі штани, то, е, наскільки я знаю, то ходили навіть без нижнього, нижньої білизни, і ніхто ніколи не замерзав і не хворів. Тут ви бачите Путильський район, ну і, звичайно, у рамках цього проекту, проєкту Від Єврорегіон Карпати ми зробили, ми знайшли старі фотографії, опрацювали, надрукували, а також описали. І ми вже знаємо про те, що носили головні убори жінки, хустка, чільця, вінки. Вінки надзвичайно цікаві, з воскованих квіт, з восковані, з воску зроблені квіти. Такі дзеркальця надзвичайно цікаві були. Ну, прошу.
А чи це лише з монетами?
Е, так, це ще є з монетами, але на е, кожна, кожен газда, він купляв е, обов'язково коралі, прикраси, на, які нанизувалися, і кожен, на кожен день народження дитині купляли дівчинці обов'язково коралі. Деякі коралі коштували як пів фальча полі, поля, але це дуже було серйозно і це купляли. Так, оздоби, це, ви знаєте, і силянки, і пацорки, пацьорки, коралі, дукачі. І чим більше тих силянок було, більше, тим багатша була дівчина. Значить, плечовий одяг – це кіптар, сардак, ще, е, е, пар, е, так, е, кожух і пояси, кривка, бай, е, у нас кажуть крайка е, і байярок по, по-різному. Ну і, звичайно, горботка, запаска і взуття, я говорила, ось така запаска, яка складалася з двох сторін, з двох таких полотнищ, е, надзвичайно цікава. Ну і жінки, як тільки одружилися, вони обов'язково носили хустку. Ця хустка тисяча дев'ятсот тридцять третього року, е, е, шалінова хустка, вона була трошки іншого кольору. Ми за нею полювали вже дуже давно, і ви знаєте, у цьому році якраз е, там е, прародич наших шкріб, шкрібляків е, приніс оцю таку хустку. Він був у нас у музеї і каже, у мене є хустка, яка, е, яка була подарована моїй прабабці, і я хочу, щоб вона збереглася у вас в музеї. Звичайно, ці всі речі не так легко їх і дивитися. Деякі сорочки були з такими великими дірками. Ми то все так зробили, що майже незамітно. Все відновили, і ми дуже м, радіємо те, що у нас є така колекція. Значить, там ви бачите, тут ви бачите речі домашнього вжитку, які використовувалися в повсякденному житті. Це є гарчик, у такому гарчику тримали гуслінку. Знаєте, що таке гуслінка? Кисле молоко. Кисле молоко, я кажу дітям, як є, що це кажу, знаєте, їли гуцульський йогурт? Вони ні, не їли. А, а я кажу, а гуслянку їли? Не, не знаємо, що таке, пояснюю. Ну, все ж таки, гуцульський йогурт краще, ніж такий. Ну, тут ви бачите також ці всі речі, оці такі речі. Ви, ви знаєте, що кожна жінка на неділю затоплювала піч, і вона пекла хліб, а після того клала і голубці, І холодець, і каші різні у піч, і на рано е, витягували якась гаряча, наша своєрідна мікрохвильова, бо там звідти взяли все гаряче і, і це, кожен пік хліб. О, ну і, звичайно, найбільше такою їжею була це кулеша, бо кулеша, бо тому що тако хліб, то хліб, а кулеша це було на, завж... на це, але це є золото, і це дуже корисно і дуже потрібно. Тут ви бачите ткацький верстат, йому біля ста років, в кожній хаті був, у нас ще один є. І тепер у рамках наступного проекту, якщо ми виграємо і будемо мати гроші, там друга половина, там іде ремонти, там ми хочемо зробити конференц-зал і такі локації для різних майстер-класів. Для різних майстер-класів, коли люди прийдуть, щоб вони могли ще навіть спробувати себе у тій чи іншій, іншому майстер-класі. Я думаю, що у нас це е, получиться обов'язково. Ну і е,
Такої форми я ніде не бачила. Це, це то саме, да?
не бачили? Угу. Так, так, так. У нас це, це на, ні, це у нас якраз побутова отака форма, оцей макогін такий.
Але такої круглої ніде. Макогін. Ні, ну, а от він інший, як булава.
Угу. Різні, це залежно від майстра. І ви бачите, що тут є і різні лінії, і навіть оздоби, бо тому що в кожній хаті як вміли і вишивати, і ткати, і різьбити, і е, плести з лози, і е, ткати, бо ткати це з цього заробляли е, собі і одяг, і зароб, заробляли на хліб Божий. Оце у нас отакий перший зал.
У мене питання по ходу, якщо можна.
Я вас запрошую. Ага.
Е, я була на екскурсії в музеї Івасюка, і там розказували, там була майстриня з Заставни, може ви її знаєте, і вона розказувала і показувала, що е, хлопці, е, там є, була така традиція, можливо, тут також була, я, не, я забула, як називається, що коли запрошували, були танці, і хлопець хотів знайомитися з дівчиною, вірніше, дівчина, знаєте, як білий танець запрошували, то вона дарувала йому таку прикрасу, це плетено так само з цих, як це називається, з бісеру плет.
Так. Угу. Угу.
І воно вішалось на пояс.
Угу.
Отака штучка.
Угу. Угу.
Я не знаю, як вона називається, чи ви не знаєте.
Ой, е, я, я щось пам'ятала, я зараз нагадаю.
І хлопець, і хлопець міг мати декілька таких штучок, це значить дуже такий популярний хлопець.
Ну, у нас так цього не побутувало, у нас не було,
Не було.
У нас давали, е, називалося цього, е, платочок такий
хоча...
Ага.
вишитий.
Е, та я вам зараз покажу.
Ага.
І називали його ширинка.
Кожен село, це Гуцульщина.
О, оце, і
Так, так, так. Я розумію.
Так, якщо візьмемо, там зовсім інші
називалася ширинка. Оце у нас
Я
традиції.
отака
Так.
розумію.
ширинка, оце таку давали
Ага.
Ми це Буковинська Гуцульщина, як, так, в який входить Вижницький, Путильський район, частина Верховинського.
ширинку. Це, вона була оздоблена по своєму. Бачите, о, і плюс, коли було весілля, то також
А, Верховинськ.
А тепер вже приєднався і Кіцманський рай-, Кіцманський район, приєдналася Коломия і так далі.
молодий і молода обов'язково мали ширинку, і молода мала заготувати такі ширинки, це такі платочки, як для кожного гостя обов'язково з квітку.
Тобто Гуцульщина Буковинська розрослася.
Тепер це вже не треба, не роблять, але це отака ширинка.
Це так до цього.
А називали ширинка. Бачите?
Ширинка, да.
Так, чи, е, називали ширинка.
З бісеру плели, ви знаєте, що в мене студентка тепер пише наукову роботу про прикраси гуцульські. І от вона, я кажу, опиши історію, мені цікаво, що ж там, пошукай, погугли, пошукай в літературу. То до нас привозили спершу на Україну із Старого Єгипту. Називалася Басра, а потім вже називалася бісер. Дуже цікава річ, дуже цікава річ, може, о, побачимо, якщо надрукують, то зможуть багато людей прочитати.